Хто сказав, що футбольний м'яч створений, аби лишень забивати голи? 19-річний буковинець Олександр Козак м'ячем жонглює і щодня придумує незвичні трюки.
Оцей трюк — моя гордість.
А пишатися і справді є чим. Сашко може робити трюки з м'ячем на голові, руках чи спині.
Зазвичай я підраховую удари, які, ну, за тренування 1000 ударів я роблю. Ну, після цього трошки треба відійти, тому що це дуже важко, це як робот.
До свого нового рекорду хлопець готувався кілька місяців. Завдання футболіста з 11-метрової позначки влучити в умовну дев'ятку. Розмір металевого щита 85 на 95 сантиметрів. Нове досягнення буковинця – 10 разів за 3 хвилини 40 секунд. Однак Сашко планує згодом себе перевершити.
І на перспективу ми будемо якби збільшувати кількість ударів попадань. І таким шоу-проектом ми працюємо. Хочемо запатентувати такий вид, як репбол, напрямок новий.
Чи вдасться це зробити, поки що невідомо. А от в найближчих планах футболіста навчитися жонглювати м'ячем під водою.